Вітаю вас, друзі! Ви не повірите, але в Кремлі знову бідкаються і скаржаться на Україну. Сьогодні російські пропагандисти публікують чергові гучні заяви від російського ем зе есу, де повідомили, що буцімто Україна обстрілює Росію британським озброєнням. Не просто обстрілює, а начебто активно застосовує озброєння Великобританії. Звісно, такі гучні заяви, такий вереск Кремля вустами російського ем зе есу, такі скарги, вони не можуть не викликати як мінімум певного здивування. Адже ще починаючи з лютого цього року, так звані російські воєнкори і загалом російські пропагандисти регулярно публікують фотографії, відео з нібито залишками британського озброєння, і заяви такі лунали, також заклики, що це таке, що буцімто Україна б'є британським озброєнням по російських військових об'єктах, а також по об'єктах паливно-енергетичної інфраструктури. Більше того, другого травня була гучна заява від глави британського ем зе ес Кемерона, який сказав прямо, що Україна може бити по території Росії британським озброєнням. Тобто Україна офіційно отримала право, і про це Великобританія сказала на весь світ. Одразу виникають ще ряд запитань. Ну, перше запитання – це про те, а до кого скаржиться Російська Федерація? Я повністю прочитав в текстовому вигляді цю заяву від російського ем зе есу, від представника, і не знайшов жодного слова, куди ж скаржиться Росія. Чи то в ООН, в НАТО, до Великобританії, до кого взагалі вона звертається? В спортлото чи що? І друге важливе запитання, а чому саме сьогодні? І щодо цього в мене є свої певні думки, чому саме сьогодні Кремль зробив таку заяву, адже в цьому офіційному повідомленні від російського ем зе есу немає жодного прикладу, немає ніяких, знаєте, таких навіть аргументацій, чим саме б'є Україна, яким саме видом британського озброєння, просто такі загальні слова. Схоже на те, що після того, як Україна зупинила наступ російської окупаційної армії на Харківщині, в Кремлі почали вже біснуватися. Стосовно цього наступу є заява від полковника запасу, від військового експерта Петра Черника, який сказав прямо, що росіяни штурмують Харківщину через серйозні проблеми на Донбасі, що у російських окупантів немає потенціалу, аби прорватися до Харкова. Дійсно, ситуація точно не така зараз на Харківщині, як розраховували окупанти, і вони щодо цього вже свої емоції значно знизили градус емоцій. Якщо ще вчора зранку були такі пости, такі у них були величезні сподівання, крики такі стояли, то вже ввечері вчора вже повідомлення, що поки нічого не буде, зберігаємо режим тиші та все інше. Тобто вже ці емоції вгасли.
Сьогодні російські пропагандисти повідомляють, що нібито Збройні сили України роками окопувались в Харківській області. І саме тому не вийшло прориву в російську окупаційну армію. Але повернімося до британської зброї. Зважаючи на те, що не було таких прямих заяв, яка саме зброя, куди саме могла бити Україна Зе Се У, то я хочу акцентувати вашу увагу на тому, що Україна отримала різну зброю від Великобританії. І якщо пропагандисти так кричать, то в першу чергу слід подумати про артилерію. Так, так. Вчора президент України Зеленський зробив гучну заяву і повідомив, що наступ на Харківщині вдалося зупинити артилерією. Там триває бій. Артилерія далекобійна, крупнокаліберна. Нещодавно було повідомлення, що в крайньому пакеті військової допомоги Великобританії, такому великому пакеті, Україна отримала п'ятдесят А С дев'яносто. Ось на сторінці Вікіпедії можна подивитися на фотографію цієї артилерійської установки. До речі, вчора я бачив повідомлення, що начебто Великобританія всі свої САУ А С дев'яносто віддала Україні. І, безумовно, це добрі для нас новини. Ці САУ здатні вражати цілі на дистанції сорок кілометрів, а можливо й навіть більше, якщо будуть спеціальні снаряди далекобійні. І, зважаючи на те, що, наприклад, позавчора було повідомлення від Юліана Рьопке, це німецьке видання Білд, що Україна застосовує в тому числі і німецькі САУ на дистанції дванадцять кілометрів від лінії фронту, цілком можливо, що Україна застосовувала, наприклад, і британські САУ і била цими САУ по території країни-агресора, по скупченням окупаційної техніки і загалом особового складу окупаційної армії. Щодо снарядів, є сьогодні повідомлення, до речі, це ще вчорашні, про те, що зі снарядами у нас повний порядок, пишуть військові, що це буквально дослівно, тобто є вже боєприпаси, вже пішли поставки на фронт, в першу чергу від Сполучених Штатів Америки. Десь наприкінці травня, на початку червня Україна вже почне отримувати снаряди за чеською ініціативою. І, до речі, вчора було повідомлення від президента Чехії Петра Павела, що перша партія це буде сто вісімдесят тисяч снарядів, тому очікуємо новин. Але цілком можливо мова йшла не тільки про снаряди, я маю на увазі цю заяву від російського Ем Зе Ес. Можливо, мова йшла і про реактивні безпілотники. сьомого лютого було повідомлення, що начебто по російських об'єктах почали бити нові реактивні Бе Пе Ел А. В наших, в українських ЗМІ, на спеціалізованих ресурсах немає жодної інформації про те, хто ж виробник цих реактивних Бе Пе Ел А.
Але російські так звані воєнкори пишуть про те, що, можливо, це британські Б П Л А, і наводять такі приклади, намагаються якось це довести. Я не хочу нічого заперечувати, тому що цілком можливо у наших українських компаній є свої розробки. Можливо, нам дійсно допомагає Великобританія, і про Б П Л А, про постачання нам їх робив заяви і прем'єр-міністр Великобританії Сунак, тому нічого не можна виключати. І, до речі, вчора були повідомлення в російських соцмережах, були навіть такі кадри ударів по Білгороду. І дуже схоже на те, що цілком можливо по воєнних об'єктах прилітали саме реактивні Б П Л А. Стосовно Б П Л А, ще потрібно додати, що сьогодні з'явилася така новина, що в ніч на одинадцяте травня безпілотники Головного управління розвідки Міноборони України атакували нафтопереробний завод «Лукойла». Мова йде про Волгоградський нафтопереробний завод на Росії. Це вже повторна атака. На жаль, немає ніяких фотографій, немає відео. Невідомо, чи була вражена саме нафтоперегонна установка серце Ен Пе Зе. Але є повідомлення про влучання. Очікуємо додаткових новин. І третій варіант щодо озброєння від Великобританії для Зе Се У, яке теоретично можна застосувати по території країни-агресора, це крилаті ракети. Мова йде про ракети Storm Shadow. Але щодо цього, якби були такі удари, то б на Росії такий гвалт стояв би. Поки таких ударів немає. До речі, вчора Медведєв робив заяви, погрожував Великобританії тактичною ядерною зброєю, якщо будуть удари саме Storm Shadow цими ракетами по військових об'єктах чи по інших на території цієї московської недоімперії. Цікаво, що сьогоднішні пропагандисти не лише Великобританію і британське озброєння, не лише вони роблять такі гучні заяви щодо того, що Зе Се У нібито б'ють по території безпосередньо Ер Еф, а ще й про Макрона згадують, про президента Франції. Сьогодні вони публікують такі його заяви про те, що Макрон не виключив направлення французьких військових в Україну. Стосовно лінії Макрона, позиції президента Франції і загалом французького керівництва, як ми бачимо, вона не змінюється протягом вже декількох тижнів. Періодично Макрон про неї нагадує, і насправді це добре. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Сьогодні очільник московської хунти Путін зробив гучну цинічну заяву і повідомив, що нібито Росія поверне мир на Донбас. Звісно, це цинічна, це абсолютно лицемірна заява так званого президента Ер Еф, але стосовно миру, я хочу додати наступне, що сьогодні з'явилася ще одна новина на тлі такої заяви Путіна, а саме повідомлення про те, що в Донецьку прилетіло по місцю збору бойовиків. Так-так. І мир на Донбас принесе саме Україна, вигнавши звідти російських окупантів.
Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.